Компанія Google здивувала усіх, представивши нову лінійку Pixel десять. До неї увійшли моделі Pixel десять, десять Pro, десять Pro X L та десять Pro Fold. За дизайном десятка зберігла впізнаваний стиль попередника, але тепер навіть базова модель отримала телефотомодуль, який раніше встановлювали лише у прошках. Проте для того, щоб якось відокремити базову модель від прошок, Pixel десять отримав спрощену систему камер. Основний та ширококутний модуль сюди встановили із Pixel дев'ять A, того самого бюджетного з товстими рамками. Проте уся лінійка Pixel десять отримала процесор Tensor джі п'ять виробництва T S M C, що забезпечує на тридцять чотири відсотки вищу продуктивність C P U та на шістдесят відсотків швидше виконання Ш І завдань. А головна перевага моделей Pro – це новий Super Actua Display, який став на десять відсотків яскравішим і тепер сягає три тисячі триста ніт у піковому режимі. Відтепер новинки сумісні із аксесуарами Pixel Snap. Це своєрідний аналог MagSafe. Фактично, Pixel Snap – це нова фірмова назва Google для стандарту Qi два, який завдяки магнітам забезпечує ідеальне вирівнювання смартфона під час заряджання. Що стосується Pixel десять Pro Fold, він став першим складеним смартфоном, що отримав повноцінний захист від пилу та вологи I P шістдесят вісім. Попри зменшену ширину корпусу, акумулятор збільшили, що дозволить користуватися пристроєм до тридцяти годин. Ціни стартують з вісімсот доларів за Pixel десять, тисячу доларів за Pixel десять Pro та тисячу двісті доларів за Pixel десять Pro X L. Передзамовлення в офіційному магазині Google Store вже відкриті, а старт продажів двадцять восьмого серпня.